Мамо, я хочу розвантажити посудомийку, сказав мені мій майже трьохрічний син, поки я готувала вечерю. Сказав і зробив. Я лише допомогла йому з чашками та склянками, які треба було ставити високо у підвісні шафи, а решту миски, каструлі, сковорідки, столові прибори, тарілки, все він порозкладав сам, без мого контролю. Трирічна дитина, яка сама розвантажує посудомийку, звучить трохи дивно, правда? Але для мене це норма, бо я майже з самого народження виховую свого сина за методикою виховання Монтесорі. Метод Монтесорі для мене про те, як виростити самостійну дитину зі здоровою самооцінкою, яка не залежить від думки інших та керується лише власними цінностями при прийнятті рішень. Бо саме такою я хочу бачити свою дитину, щасливою та самодостатньою. І коли я дізналася про метод Монтесорі, я відразу зрозуміла, що це моє. Якби мене попросили описати Монтесорі одним реченням, я би сказала, що це ставлення до дитини як до маленького дорослого, який просто забув всі свої навички. От уявіть собі таку людину. Ви б не стали кричати чи карати такого дорослого, правда ж? Ви б терпляче пояснювали наслідки та причини усіх його дій. Ви б адаптували простір для того, щоб такій людині було комфортно, встановили би меблі відповідного розміру, повісили б полиці понижче, щоб ця людина могла до них дотягнутися, облаштували б зони для розвитку мовлення, моторики та креативності. Ви б ставилися до цієї людини з повагою і не підганяли б її. Правда ж? То чому ми часто ставимося до наших дітей по-іншому? Давайте вже змалечку ставитися до них з терпінням та повагою, адже саме так ми можемо створити щасливі сім'ї, про які ми всі так мріємо. А якщо тобі відгукується цей підхід, то підписуйся на мене, і я розповім тобі, як кайфувати від материнства та виховувати самостійних і щасливих дітей.